Мамо, я на небі, я хмаринка. З вишини дивлюсь на білий світ. Тут зі мною Коля і Маринка. Дядько й тітка наші шлють привіт. Тут багато діток незнайомих, ті, хто врятуватися не зміг, ті, хто не добіг до ешелону, ті, хто заховатися не встиг. Поруч бавиться якась чужа дитинка, де її сім'я, вона не знає. Очі в неї крижана сніжинка, і волосся сиве заплітає. Як її зовуть, вона не знає. Каже, що колись жила у Бучі. Ляльку без волосся пригортає і з пір'їнок крила склада до кучі. Колька, наш сусід, загинув першим, а його сестричка слід за нами. Я спитати хочу тих, хто долі вершить. А у вас теж діти є? І мами? Що ж ви на Вкраїні наробили? Принесли в мій дім смертельну зброю. Ми ж у вас рятунку не просили. Ви до нас самі прийшли війною, зруйнували рідну батьківщину, вбивали діточок маленьких, чоботом стоптали цвіт калини, зґвалтували посивілу неньку. Що ж ви наробили, росіяни? Чом пішли на гріх, братовбивці? На могилах на дитячому майдані сива мати садить чорнобривці.